Сьогодні ми е, зібралися в цьому залі, щоб відзначити наших тренерів, наших е, людей з інвалідністю, щоб відзначити меценатів, які підтримують і сьогодні показують тим, що спорт для всіх. Ми зібрали в цій залі е, кращих по різним напрямкам паралімпійців, представників рекреаційних видів спорту, для того, щоб відзначити вас за ту роботу, за ті досягнення, які ви робите і тим самим прославляєте наш Кременчуцький район. Щиро дякую кожному з вас від імені всієї Кременчуцької району, від себе особисто. І в знак поваги говорю вам щиро дякую і хочу відзначити вас почесними грамотами, подяками Кременчуцької районної військової адміністрації. За активну життєву позицію, громадську діяльність, багаторічний внесок у розвиток рекреаційного спорту та відданість руху осіб з інвалідністю в Україні подякою Кременчуцької районної адміністрації наголошується голова правління громадської організації Асоціація тренерів паралімпійської легкої атлетики міста Кременчука, тренер-викладач відділення легкої атлетики інваспорту ДЮСШ «Авангард» міста Кременчука Берчук Вікторія Олегівна. Вікторія Олегівна, дуже вам дякую за ту роботу, яку ви робите.
Дякую. Дякую. Будемо працювати, старатись.
Подальших успіхів. За активну життєву позицію, громадську діяльність, багаторічний внесок у розвиток рекреаційного спорту та відданість руху е, осіб з інвалідністю в Україні нагороджується керівник Полтавського обласного відокремленого підрозділу громадська організація «Ніхто крім нас» Чобітько Віталій Віталійович. Пане Віталій, дуже вам дякую за вашу роботу, за вашу позицію, так тримати.
Дякую, бажаю здоров'я. Дякую.
І разом йдемо до перемоги.
Будемо так тримати. Разом до перемоги.
Кандидата в майстри спорту України, чемпіонку і призерку спеціальних ігор, члена Кременчуцького міського осередку громадської організації Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю України» Карпук Світлана Вікторівна. Тим більше ви тільки повернулися із змагань. Знову да, посіли призові місця, здобули перемоги, тому так тримати.
Дякую.
Дуже вам дякую і йдемо разом вперед до нашої перемоги.
Дякую. Дякую.
Грамотою Кременчуцької районної адміністрації нагороджується директор Кременчуцької спеціального загальноосвітньої школи-інтернату Полтавської обласної ради Гавриленко Ірина Михайлівна. Пані Ірина, я вас вітаю. Дякую за вашу роботу і за ваші досягнення. Почесною грамотою нагороджується громадський тренер громадської організації Кременчуцький дитячо-юнацький центр спорту для осіб з обмеженими можливостями «Оріяна» Косюк Владислав Олександрович. Я вам дуже дякую за вашу роботу, ваші досягнення. Так тримати і надалі і підтримувати цей напрямок. І ви дуже розумієте, що ми тільки разом можемо все досягти, і ми всі рівні. Почесною грамотою нагороджується директор товариства з обмеженою відповідальністю Нікса Л Т Д Нитка Олександр Миколайович. Пане Олександре, я вам дякую за вашу підтримку паралімпійського спорту в нашому районі. Ну і ми разом таки можемо що досягати. Почесною грамотою нагороджується директор Вищого професійного училища номер сім міста Кременчука Полтавської області Несен Микола Григорович. Микола Григорович, дуже вам вдячний за ту роботу, ту підтримку ви робите.
Дякую.
І разом ми будемо йти до перемоги, і все ми зможемо досягти.
Тільки так. Я дякую за високу оцінку праці мене і колективу. Ми всі рівні дійсно, і ми всі разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Мені приємно, що сьогодні голова районної військової адміністрації нагородив почесними грамотами і, і подяками наших спортсменів, людей, які співпрацюють з інваспортом, людей, які допомагають як меценати. І мені от приємно стояти поряд з Світланою Карпук, наша зірочка, яка нещодавно здобула перше місце в Полтаві, сімдесят два тенісиста обіграла, а зараз повернулася тринадцятого з Києва і там теж зайняла перше місце.
Ви зайняли перше місце у чемпіонаті України з настільного тенісу. Розкажіть, в якому дивізіоні виступали, що було найскладніше?
дванадцятого тринадцятого числа я була в Києві. Е, тринадцятого числа я вернулася до, е, додому. Я їздила в Київ для того, щоб е, поучаствувати в соревнованиях серед інвалідів по настольному тенісу. Там я грала в дивізіоні е, з дівчатками, які дуже добре грають. І мені було дуже тяжко грати за перше місце. Оця медалька, яка, оця медаль, яка я привезла з Києва. Я дуже пишаюся собою. Я дуже вдячна своїй мамі покійній. Це я для неї виграла це перше місце.
З якого часу ви займаєтесь цим видом спорту? Яка була ваша перша нагорода і скільки у вас зараз їх?
Значить, ем, перша нагорода у мене була из Полтавы, это была область. На соревнованиях я там тоже заняла, первый раз тогда в жизни я заняла первое место среди, среди, инвалид, э, среди инвалидов, э, среди девочек. Вот.
Скільки зараз у вас нагород?
Да я их не считаю, <laughs> если честно.
Ну, приблизно.
Где-то штук семьдесят-восемьдесят, <laughs> наверное.
І з якого часу ви займаєтесь?
Я займаюся з дитинства, так скажемо.